Вітаю вас, мої дорогенькі. Величезне, величезне дякую за підтримку. Дуже приємно, мої хороші. Велике вам дякую. Зайшла привітатися з вами. Далі обов'язково буде. Обов'язково. Хочу побажати вам мирного неба, мирного неба, міцного, міцного здоров'я і всього вам самого найкращого. І бережемо наших діточок. Так, я говорила. Я за дітей буду гризти глотку. Бережемо себе, молимося, будемо дуже обережні, мої хороші. Велике вам дякую. Е, Декілька слів. Я не знаю що сьогодні, чим я буду далі займатися. Немає у мене таких е, планів, щоб я там щось там таке. Е, До вечора ще буде відео обов'язково. Наперед, е, сьогодні трохи я хочу відпочити. Так.